Всім доброго дня. І сьогодні буде, сьогодні буде, коротше, готовте пальці вгору. Сьогодні буде заміна сідушки М Т З вісімдесят два. От такий шкіряний, шкіряний салон. Все як положено. На м, даже страшно представить. Вот, ну вот такий Мерседес. Мерседес Спринтер. Механіка. Сідушка пілот. Вот. Такі ось є у ній. Откидає. Так, тут є регулировочки. Спинка откидається. Зад перед, низ, вверх, перед, низ. Двигається верхня сідушка, двигається по салазках і накручується на вагу тіла. Тобто я пробував на <clears throat> мене сімдесят шість, пробував на вісімдесят, то слабенько, а от на сто десять в самий раз, я думаю, в тракторі буде. І так, поїхали. Так, ще раз про красоту цього сидіння прям чувствуется порода. Вот, еще одна тут така штучка есть. М, Тут стоїть у цьому така повітряна подушка, наверное, типа грелки. А ось тут стоїть воздушна така помпочка і накачує у спинку. Ну, конечно. Вот, а це все стравлює. М, Це кому як удобно. М, Так, а ну, Ігор, сядь, видвинь цю. Сейчас тут видвигається сама подушечка, кроме салазок. Вот. Ні, отам збоку. Збоку подивись, клавіша якась. Перва наче. Перва, перва, перва.
А тут вгору нажимати?
Перва, вгору, да, і сама сідушка поїде. Сама сідушка така, раз. Давай, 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 давай. Угу, бачите. Видвигається сама сідушечка, і кроме того, що на салазках видвигається саме сидіння. Вот. Спереді є фіксатор. Спереді є фіксатор, якщо не треба, щоб воно робило. Повертаємо його вниз, і воно вже не буде працювати. Вже механізм не буде працювати, так? Вот. Ну, вроде бы как все, ставим сейчас у трактор. Пробуем.
Ну що, товариші, поставив я сідушку. Сам процес не знімав, бо воно <clears throat> трудойомке таке. Ой, і ще й сам затягував її через заднє, заднє вікно, опустив геть кран. Там більше місця, бо через двері. Коротше, вона не залізла. Поставив її на штатню, на штатню рамку. Прийшлось тільки зняти оці салазки, бо сильно висока сідушка получилася на три сантиметри вище, ніж була там в мене. Так. Ті салазки я викинув, загнув кріплення трошки вниз, поставив отак, на ньому ще й сідушка знімається геть на таких пластикових ось защолках. Так. І так, розмітив маркером, як вона стоїть на кришці чи на цій на рамці. І по... пішов в майстерню і приварив сваркою до рамки і вже поставив готову, готову на болтики. Все стоїть штатні, як і було. Так само з тої сторони. Так. Стало воно замечательно, нічого ніде не мішає, навіть ящичок, і тут є зазор. Тобто ручка. Вот, пісня. Тільки одна проблемка, що прийдеться якось врізати спинку. Сильно висока, треба отак, сантиметрів двадцять, мабуть, прийдеться якось її відрізати. Ну це вже на другий раз. А так, звісно, поки чудово. Чого я не взяв пневматичну? Дивіться, що розказували з пневматичними. Не знаю, байка це чи не байка, ну там якийсь, коли несправний якийсь клапан усередині. То може так зажать до руля ноги, коли воздуху накачує, що можна і обкакати, як мені розказали знаючі люди. Ну, не знаю, наскільки правда. На нових, звісно, цього не буває, а на цих старих, що продають. Ну, може бути і всяке. Взяв я механіку, поки не жалію. А побачимо зараз в роботі. Поїдемо. Отзыв можу написати пізніше, як вона себе поведе в лісі, в полі. Ну, всі, все, піднімаємо пальці вгору і ждемо нових відео.